Вітаю всіх, хто прийшов на мій канал. Дуже дякую всім, хто підписується, хто ставить вподобайки. Отже, давайте сьогодні у нас гороскоп на тиждень з дев'ятого по шістнадцяте листопада. Загадуємо бажання, бо остання карта – це збудеться чи ні ваше бажання. Отже, опис по знакам зодіака буде в описанні внизу під роликом, тому хто не хоче довго чекати, може зайти і просто перейти на свій знак зодіаку. Отже, починаємо. Перше, це у нас подія на тиждень. Яка подія очікує овнів, тільців, близнюків, раків з дев'ятого по шістнадцяте листопада? Яка подія? Настрій. Який настрій очікує овнів, тільців, близнюків та раків з дев'ятого по шістнадцяте листопада? Настрій і бажання. Чи справдиться бажання у овнів, тільців, близнюків та раків з дев'ятого по шістнадцяте листопада? Чи здійсниться бажання? Отже, поїхали. Перше, це овни. Овни. П'ятірка пентаклів. Ну, як? Важка, важка неділя буде, дуже важка. Е, можливо, не вистачать грошей буде. Так що, вибачте, але карти кажуть, що тиждень буде важкуватий. Який настрій буде? Будете возмущатися. Дуже, дуже, дуже будете возмущатися, ругатися. Чому це, за що це мені і на що воно мені треба. Так, і овні бажання. Гори. Ні. Поки ні. Майже не, ну, ну не цього тижня це точно. Бо гори це якісь перекони є, є якісь, щось заважає, щось, щось недороблено, щось недоглядано, щось не то, і трошки є, є щось, що, що заважає. Так, далі, тільці. Подія тільців на тиждень. Шестерка пентаклів. Хтось щось дасть. Е, можливо, якісь, е, е, хтось щось вам дасть, можливо, вам дадуть премію, можливо, ще щось от такого плану. <coughs> Тому чекайте, можуть бути якісь, якісь, може, дополнительний заробіток, може, якась нова робота, яка більш оплачуваема, ніж зараз. Тому чекайте. Або подарунок може бути також, також, тому гарно. Так, тільці, настрій. Тираніус. Ох, що ж ви так, буде такий прямо аж з рожками, так будете прямо аж ух. Ви що, хіба ж так можна? Будете тиранити бажання в тільців. Збудеться? Так. Да.
Да, збудеться до того, воно ще має бути, матиме якийсь успіх, якийсь прорив, щось чогось ви нового достигнете. Дуже добра карта. Так, далі. Близнюки. Подія тижня. Праця. Треба працювати, працювати, ще раз працювати. Ще рано збирати урожай. Дуже багато праці ще. Ще, може, якась добавиться праця. Близнюки. Настрій. Великолепіус. Ну, це нема навіть сумніву, що ви сама великолепна людина на світі. Отже, це нема навіть сумніву, що ви самий гарний, самий пречудовий, самий-самий. Тому так тримати. Бажання близнюків. Ні. Ні, поки ні. Поки ні, бо це бажання не ваше. Воно вам не йде по кармі. Треба щось інше. Так, далі раки. Подія рака. Ну, а також теж праця, але така праця вже більш плодовіта. Ну, в смислі, опла- добре оплачуєма. Добре оплачуєма праця. Буде дуже багато роботи, але і буде спекотно, може сроки горять. Може якісь сроки горять. Тому треба буде десь піднатужитися. Тримайтеся. Настрій у раків. Із мухи слона. Ну от. Не роздувайте із мухи слона, не треба. Не робіть того, не бачте того, чого нема. Не треба. Завершуйте це, експерименти. Так, і раки, чи збудеться ваше бажання? Сад, да. Да, збудеться, але якось може при зустрічі. Якщо це зустріч, то взагалі прекрасно, тобто вона відбудеться. Ось, при зустрічі якось, при прогулянці, при, от, ну, на свіжому повітрі, скоріш за все, ваше бажання збудеться. Так, є, да? Далі. Яка важлива подія очікує з дев'ятого листопада по шістнадцяте листопада львів, дів, терезів та скорпіонів? Яка подія? Який настрій очікує з дев'ятого по шістнадцяте листопада львів, дів, терезів та скорпіонів? Настрій.
Та чи здійсниться бажання з дев'ятого по шістнадцяте листопада у Львів, Дів, Терезів та Скорпіонів? Поїхали. Льви. Подія. Вирішення якоїсь справи, якоїсь справи, яка вже давно, і ви її вирішите, причому так різко, раз, і як відрубили. Тому вирішиться якась справа, яка вже тягнеться давно. Це дуже добре. Настрій Львів. Кар'єрич. Ну, будете думати про кар'єру, щось на праці, на роботі будете надіятися на підвищення або на е, якусь премію, на якісь виплати. Тому, ну, в праці, в праці, чи здійсниться ваше бажання? Льви, друг, да, да, збудеться, е, друг, собака, е, здійсниться ваше бажання, і до того ще й вам хтось допоможе його здійснити. Скоріше за все, людина, з якою ви спілкуєтесь, ось, і він вам допоможе, щоб це здійснилося. Далі, діви. <coughs> Подія. Щось буде стояти на паузі, щось буде, щось буде не вирішено, щось для вас буде закрито. Ви ось будете щось питатися зробити, а воно не робиться. Не насилуйте себе, не треба, то не треба, бо ще не час йому працювати так, як вам би хотілося. Тому не треба. Діви, настрій. Нав'язувач. Ну ось, тут нав'язувач, ви будете дуже багато требувати від оточуючих. А тут будете питатися вирішити те, що треба ще, ще рано вирішувати. Тому не, не спішіть. Не спішіть, зупиніться і вділіть е, трошки часу собі. Так, льви, діви, це вже діви. Діви, чи збудеться ваше бажання? Риби. Да, да, збудеться. До того, це ще, я так розумію, стосується грошей, можливо. Тому здійсниться обов'язково. Тому, ну, азартна карта. Якщо ви не будете повчати і торопитися, спішить кудись, то все буде гаразд. Терези. Ух, що вас очікує якесь предательство, удар в спину, розбите серце. Важка карта, важкий тиждень. Тому тримайтеся, щось буде для вас дуже боляче. Тримайтеся, настрій. Тривоженка, будете дуже, дуже переживати за це все, що відбувається. Тиждень важкий, дуже важкий. Терези, тримайтеся. Тримайтеся. Так, бажання. Книга. Бажання здійсниться. А бажання здійсниться. А ви здійсниться, та ще й гарно, дуже добре здійсниться. Можливо, ви дізнаєтесь про якісь секретики. Але, ну, я не факт, бо судячи з цих карт, то не факт, що вони вам принесуть задоволення. Але бажання здійсниться, і секретики ви дізнаєтесь. Так що якось так. Скорпіони.
Ой, скорпіони будуть втомлені. Скорпіона все достане, скорпіон хоче, хоче відпочити. Він хоче, щоб нікого не чути, не бачити, лягти і лежати, і щоб його не, не йорзали. Скорпіон втомився трошечки. Настрій. Возмущен. Ну, той, хто буде безпокоїть, да, мене будить, той буде отримувати, бо там цей тиждень... О, вибачте, не виключила оповіщення. Цей тиждень буде такий. Ух, ух, ви будете рвати і метати. Так, чи здійсниться скорпіонів їхнє бажання? <coughs> Лілія, так. Да. Да, здійсниться. До того, це, здається, це бажання стосується сім'ї. Тому для сім'ї взагалі шикарно. Так, це також подивилися. Складаємо. Так, отже, далі. Який, яка очікує подія стрільців, козірогів, водолеїв та риб з дев'ятого по шістнадцяте листопада? Яка очікує подія? Який буде настрій у стрільців, козирогів, водолій та риб з дев'ятого по шістнадцяте листопада? З дев'ятого по шістнадцяте листопада. Так, і бажання. Чи здійсниться бажання у стрільців, козірогів, водолій та риб з дев'ятого по шістнадцяте листопада? Чи здійсниться бажання? Отже, поїхали. Подія. У стрільців. П'ятерка кубків. Ну, такий собі настрій, нічого не хочу, да? Такий зимовий вже, вже зимовий, вже зимовий настрій, вже нічого не хочу, все набридло. Хочеться все кинути. Такий депресивний <coughs> настрій у стрільців. Ну, при цьому треба, щоб все було тютя в тютю, щоб все було як положено. Такий собі перфектус. Чи здійсниться ваше бажання? Криси? Ні. Ні. Ні, бо хтось є рядом, криса якась, якась негарна людина, можливо, або якісь сплетні, або якась щось, щось заважає. І більш що хтось з вашого оточення. Дальше. Козероги. Подія тижня. Юстиція. Ну, це правосуддя, це буде все поровну. Юстиція. І по справедливості, по вашим діям. Як будете робити, так і будете отримувати. Якщо будете добре працювати, дадуть добру зарплатню. Якщо будете е, волинить, то і нічого й не отримаєте. Тому все сугубо по діям, по справедливості. Настрій на тиждень.
Одинокушка. Ну, будете вважати, що вас всі бросили, що ви така сама, все, все сама, все сама, все тягну сама, все роблю сама, нікому нічого не треба, я така одна. Тому так, і козіроги, чи справдиться ваше бажання? Тут ще щось заважає. Щось заважає, щось, щось заважає, але це, це ненадовго. Можливо, воно не здійсниться саме цього тижня, з дев'ятого по шістнадцяте листопада. Воно може трошки пізніше збутися, але поки що, саме на цьому тижні, поки ні. Так, Водолія, подія тижня. Ну, ви будете в такому підвішеному состоянні, не будете знати, що робити, з чого почати, чим закінчити. І так трошечки будете як не в собі. Все буде якось шиворот на виворот. Це не так, як ви планували. Настрій у водоліїв. Сплетнику будете сплітки розки... сплі... сплетні розкидувати. Ну, трошки теж надо, надо, трошки треба. А що? І сплетні рождається істина, тому чому би ні? Бажання. Чи здійсниться ваше бажання у водоліїв? Гори? Ні. Щось якийсь прям парадокс одне за одним, аж три зразу ні. Ні, щось заважає, ще є пере, пере, той. Ах. Ще щось заважає. Ще щось треба зробити, ще щось недороблено. Тому треба почекати. Риби. Подія дьяволу. Буде якась залежність. Буде якась залежність від чого? Мож, можливо, ну давайте, ну якщо остання вже. Від чого залежність? Ой-о, та у вас зовсім нічого гарного. І зірочка, аж три. Аж три йдуть аркани. Тиждень буде дуже-дуже-дуже-дуже. Дуже. Щось ви потеряєте. Потеряєте. Можливо, роботу. Ну, щось ви, коротше, загубите. Щось, щось е, пройде переродження. Або роботу загубите, або щось розрушиться, може відношення. Щось закінчиться, щось має закінчитися, щоб дати дорогу новому. Тому ви щось загубите, щось закінчиться, але найближчий час появиться щось нове взамін до цього. Ось, не факт, що хуже. Не факт. Риби. Настрій тижня. Психувати будете. Ну, я вас розумію, бо щось карта не дуже гарно падає. Тому, скоріш за все, ви будете орати, як все буде виводити з себе, все буде роздражати, тому тримайтеся, тримайтеся, риби, тиждень важкий. А, чи здійсниться ваше бажання?
А бажання здійсниться. Ось всі три ні, а ви бажання здійсниться, незважаючи ні на що, ні на оті е, всі гадості, ваше бажання здійсниться, до того майже ви виграєте джекпот наче. Бо це клевер, клевер це взагалі чотири е, лісточка, то ви виграли джекпот. Бажання здійсниться навіть краще, ніж ви очікували. Ну, на цій гарній ноті давайте закінчимо. Отже, дякую всім. Дякую, що дивитесь, ставите лайки, підписуєтеся, вподобайки, коментуєте і до нових зустрічей. Тримайтеся.